Всім привіт! На каналі Моє господарство. З вами Олег. Буду сьогодні пропоювати кокцидіозом, 25 днів їм. О, такі красавчики бігають. Хоч погода не льотна така, зима взялася, але щось треба робити. Нема що лежати. О. Я пропоював селікоксом. Ось він. Звичайний селікокс. Селікокс. Пропою я 3 дня, кожному до ротика. Перший день 0,3 кубіка, другий день 0,4 і третій день 0,5 кубіка. Хоч морока, погратися з ними, але нічого. Тож цікаво, я думаю. Зима в нас взялася. Я таке трохи щось тут строїв, строїв і не достроїв. Зараз покажу. Вітер дме. Вітер дме. Взяв трохи щось поховав від вітру, щоб менше вітер дув. Во. Ну нічого, вже їм не так гарніше. О, бачите, такі в мене покривала. <laughs> Ну що ти зробиш? Вітер крепкий. Щоб не цього. Так, в нас троєчка вночі привела. О, молодець, привела. Я все переживав, щоб не було морозу. Ну, хоча обично як приводять, нічого страшного немає, хоч і мороз, але вона якби, ну, вона вже раз приводила, але нічого, нарвала пуху, молодець. Я і вночі вставав, дивився, бо ввечері вже був пушок. О, десь вони там. Зараз я покажу вам. О, навіть ще не рахував. Ну, вроді все нормально. Сплять. Накрию, щоб вони були гарненькі, щоб не мерзли. О. Так, далі що в нас? Далі ще буду, от квіткиних сьогодні буду так само глистувати. І через 5 днів буду робити прививочку, гемку. І так само кусючкині. Вон вони сидять всі. Так. Хтось там казав, не видно рижиків, я був показував. Зараз я їм покажу, які вони вже є в нас. Сховала вона геть, сіно замотала. Зараз я покажу вам, які карапузики. А. А, такі.
Не можна їх тут достати. Стрибають. О. Я навіть не знаю, скільки їм днів, зараз я скажу. Так, сховаю, хай не мерзнуть. Хай не мерзнуть. О, рижушка виглядає. Якого то вони приведені, я навіть вже забувся. Не бачу. Чесне слово, не пам'ятаю. Ну нічого. Скажу потім пізніше, подивлюсь зараз зошит. Так, добре. Будемо зараз ми поїть наших бандитиків маленьких. Ставлю так телефон, щоб було трошки видно. Так, тікаємо. Тікаємо. Так. Таким шприцом інсуліновим. Без голки, щоб голочка знімалася. Що у нас? Перший день сьогодні 0,3 кубіка. Тікають туди. Хочуть побачити все вони. Пошли. О, ось і таким макарчиком. О, все. Молодець. І сюди ставимо. Щоб вони... Тікай, тікай. Сім штучок. Такі гарненькі вони всі. Збилися, бояться. О, ще ж не можна зловити. Тікай. Зима настала, такі холода. О, все, молодець. Так. Бояться вони. Не бійся. Все, красавчики. Так, 0,3. Поховалися. Всі такі гарні, в принципі. Одне, саме меншеньке це якесь. Ну, нічого. Так завжди буває, якісь одне, два бувають меншенькі. Бери. Да, зима. Зима. Так, візьмемо ще одненького. Кишеньки у нас сів, бо там вже закінчується.
Так, погратися трошки з ними. Іди сюди. Да, як неділю нема що робити, то можна і погратися. Все, смачненьке, так? Да, то в такий день то і те треба, і те, якісь пару рублів заробити. Якось варив лавку, покажу вам пізніше. Там каркаса вже зварив. Потім покажу, що я там наварив. Ну, така, я думаю, що буде класно. Покажу вам. Держи, держи. Так, 0,3. Все, пошли, не бійся. Оп, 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 оп. Тікай ну оттуда. Тікай. Боїться, сам остався. Як в кучці, то вони не так бояться. А як же по одному? Все. О. І ще одненьке. 0,3. Іди. Оп! Боягузи. Чуть не вискочив. Боягузики. Все. Зараз занесу їх до мамуньки. І будемо далі продовжувати, будемо глистувати, теж буду показувати вам. Так. Розкажу про риженькі, я показував. Родилися 18 грудня. От я подивився зошит. Так, тепер до цих. До цих цим місяць і, грубо говоря, 7 днів. Так, от таким я препаратом працюю. Що тут видно щось? Бровальзен, емульсія. Я розвожу їх на половинку його з водою. Літня вода. З розрахунку так, щоб чистого було 0,25 кубіка і плюс водичка. І заливаю 0,5 кубіка. Ну, коротше, на половинку. О, 0,5 кубіка заливаю їм до ротика. О, і вже через 5 днів буду робити їм вакцинацію від гемки. О, такі красавчики. 7 штук. Такі гарненькі кроленятка. Гарненькі. Це квітки. Квіткині. Вони завжди гарні кроленятка. Тож так само беру кожному беру до ротика. О.
Розвів я вже цю емульсію і 0,5 кубика. Опа, па, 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 па. Ох, кабани! Це не такі, як ті. О. Нам треба попити, треба. Хорош. Хорош. Держи. Оп, все. Так. Не так їх ще половиш тут, вони перелякані такі всі. Оп, ох, кабан. Та добре, такі хорошенькі кроленятка. От вони приведені в один день. І квітка привела, і сліпу, і ця, як її, і кусючка, то кусючкині трошки менші такі, ну, перший раз вона привела. Так, добре, я включусь, як буду кусючкиних пропоювати, бо перекидають вони. Так, включився. О, такі вони чуть-чуть менші трошки. І разом два рижика. Ті, що там були вони. О. Ну, такі нормальненькі. Красавчики. Зараз покажу, як я їх буду робити. Чекайте, ну. Ой, гузики мали. Так, 0,5 кубика. Пошли. Ну так, чуть-чуть, не набагато, але менше трошки чувствується, як квітки. Перший раз вона привела, то. Так, а ну не застойте там. Опа, цікаво, що він подивився, побігав, а? По житті. Опа. 7, 8 тут, так, 8. 8 тут в кусочки, 8. Пошли. Ну, нічого складного немає тут в цьому. Даже цікаво їх так пропоювати. Даже цікаво. Так само тут бачу одне таке трошки меншеньке є. Так, зараз занесу їх до банки.
Так, і далі йдемо. Так, я так вираховував, що має вистачить всього. Якраз. Опа. Давай. Так, давай ми. Рижики такі. О! Рижики трошки такі більшенькі. Ох, які вони. Так, все. Так, щоб не перепутати нам рижиків. Так. Ось він, да? Все. Опа-па-па-па. Трохи позбирають руки. Ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Так, так. Так, пропоїли ми всіх бургунчиків. Якраз бургунчики два штучка, два самчика там дивився, бо я раніше не дивився. Пропоїли шиншилят, бургунчиків. О! Це в нас маленький шокоптодіоз. О, написав плюсик, я завжди ставлю плюс. 1, 2, 3. Три плюсика буде і потім число. Так, це у нас від квітки. Я їх пересадив сюди, то їм більше місця, вони там були раніше. Сінця кинув. Таке зараз поїлочки теж працюють, ніпельні, не замерзають, це хорошо, бо як з такими бутилочками, о, то треба погратися. Поки повибиваєш, у мене там молоток спеціально лежить.